Доброго дня, шановні. Вітаю усіх, хто вже долучився і хто ще долучиться до нашої трансляції. Що ми маємо на зараз? Вчора новина, яка облетіла не тільки Польщу, а і весь світ. Новина, що Навроцький, президент Польщі, підписав нарешті закон про <clears throat> допомогу українським біженцям. Те, що не всі, навіть я, не всі вірили, що воно таки буде, і воно таки встиг президент підписати його до закінчення сроку дії <clears throat> попереднього закону. Тобто зараз можна видихнути і не переходити, як кажуть, на нелегальний стан, десь там палатка в лісі. Добре, але президент сказав, що це останній раз, коли він підписує такий закон, таку уставу. Цей закон діє лише до березня 2026 року. Тобто півроку залишилось. Залишилось півроку для того, щоб вирішити усі питання, які є у українців в Польщі. Питання легального перебування і так далі, і тому подібне. Зараз ми не будемо дуже на цьому законі дуже уважно його розглядати з однієї простої причини. Його потрібно з точки зору юридичної, його потрібно досконально вивчити. А це займає час. <clears throat> Тобто аналіз цього закону і що він принесе українцям вже після 30 вересня, з 1 жовтня, я відношу на завтра на 17:00. Запрошую всіх, у кого є і будуть запити, то запрошую завтра на прямий ефір. Сьогодні ми дещо інші питання розглянемо. Саме які? Саме питання транспорту. Транспорт з початком війни в Польщу в'їхало біля 140 тисяч автомобілів на українських номерах, на українській реєстрації. Ну, звісно, частина з них поїхала далі в Європу, але якась частина, там десятки тисяч автомобілів, залишилась в Польщі. Залишилась в Польщі, І до цього часу їх, ну, взагалі, поліція їх могла зупиняти лише в крайніх випадках, і ніякого техогляду, хоча польські автомобілі проходять щорічний техогляд, українські автомобілі цього техогляду не повинні були проходити. Єдине, що повинні були страхуватись і страхувались в польських страхових компаніях, тобто поліс відповідальності, громадянської відповідальності, страховий поліс ОСАГО повинен був бути обов'язково, інакше мандат, інакше штраф. Зараз Міністерство інфраструктури Польщі розробляє новий закон, який примусить всіх власників автомобілів на українських номерах, якщо вони залишають ці автомобілі тут, в Польщі, перереєструвати їх на польські номера. І, звісно, пройти техогляд. Пройти техогляд, ну, сам техогляд, він недорого коштує, там 150 десь злотих, але техогляд буде вже на виконання вимог європейського законодавства. І я вам повинен сказати, що це дуже жорсткі вимоги. І часть автомобілів, будемо так відверто казати, часть автомобілів цей техогляд не пройде без додаткового, досить дороговартісного ремонту. Це я вам кажу не тільки як президент юридичної компанії, а як людина, у якої перша освіта – це інститут автомобільний і 3 роки роботи на автомобільному заводі в якості інженера-конструктора. Я дуже добре знаю, що, розумієте, повністю ісправний автомобіль, до якого не можна десь приколупатись, так би мовити. Це, як казали, як в анекдоті, здорових людей немає, є недолічені, недовилічені, так лікарі кажуть. Тобто і автомобілів, до яких не можна було, особливо з урахуванням жорстких європейських вимог, заставити щось переробляти, доробляти. І стосовно відношення, розумієте, відношення, ну, про відношення до українців в Польщі казали вже всі, то я вже не буду якось на це загострювати вашу увагу, але відношення до українців в Польщі, на жаль, і завдяки правим силам, і завдяки таким фігурам, як Гжегош Браун і інші, Корвін там і компанія, які досить вільно, як і російські тролі, досить вільно почувають себе в соцмережах, в інтернеті, в засобах масової інформації. Відношення до українців в Польщі, на жаль, за 3 роки, навіть не за 3 роки, за останній рік дуже погіршилося, дуже погіршилося. І сподіватись, що ви пройдете на українських номерах, на українській реєстрації автомобіль, пройдете техогляд перед тим, як його перереєструвати на польські номера, це ще, ну, це дуже велике питання, розумієте? Навіть з точки зору законодавчого я не бачив ще того закону, тієї устави, яку готує Міністерство інформатизації, цифровізації. Але те, що я знаю по, так сказати, по крихтах з цього проєкту, який готується, будуть дуже жорсткі вимоги. Який вихід з даної ситуації? Вихід один. То моє, так сказати, моя вам порада, переганяйте ці автомобілі назад в Україну. Продавати їх тут, ну, є компанії, які купляють ці автомобілі тут, в Польщі, на українській реєстрації, але, розумієте, ну, вони купляють їх за такі смішні, смішні кошти, що проще дійсно. За ці кошти не те, що нового автомобіля не купиш, а не купиш такого вже досить довго уживаного автомобіля на польській реєстрації. Тобто переганяти їх в Україну. В Україні автомобілі, які ви повернете туди, вони на українській реєстрації, вони пройдуть границю, таможню пройдуть без пошлін, і там вони коштують в рази дорожче. Я вам приведу приклад: машина, яка тут коштує десь 2-3 тисячі злотих, машина, яка вже, ну, так сказати, має досить поважний вік. От вона в Україні, такий же автомобіль на українській реєстрації, нормальний, без іржи, без якихось технічних неполадок, буде коштувати вже 1,5-2 тисячі доларів. Розумієте різницю?
2-3 тисячі злотих і 2 тисячі доларів. Тобто за ці гроші ви тут можете купити, по-перше, автомобіль вже не такого поважного віку і вибирати вже, ну, досить такий приємний для себе транспорт. Ну і про відношення, то я так вкратце сказав про відношення. В понеділок до Сейму надійдуть нові законопроекти від президента, нові устави, проекти устав на розгляд і затвердження. Перша устава – це боротьба з бандеризмом. З Бандерою, з бандеризмом я, чесно казати, не розумію, з чим збираються польські влади, збираються боротися, бо за 3 роки перебування у Польщі мені ні разу не, ну, ні десь там в соцмережах, а так сказати, наживо, ні разу не на очі не попадали там якісь наліпки з флагами Української повстанської армії чи щось таке. Ну, в соцмережах можна побачити там якісь фото, якісь, ну і той хлопець, який на стадіоні вимахував флагом. Але це, ну, це настільки рідкі факти і неоднозначні, що з їхнього приводу приймати якийсь закон, якусь уставу, ну, з моєї точки зору, це, розумієте, це несенітниця. Ну, це якщо от взагалі нічим займатися законодавцям, ну, то можна ще й до цього дійти. А так це дійсно несенітниця. Але на тлі того, що зараз ті всі українські, антиукраїнські настрої, які плекають з точки зору правих політичних партій, то це нормально. Це нормально, це їм, так сказати, топливо для їх піару, для того, щоб показати, що вони з чимось борються. Ну, невідомо з чим. Ну і другий законопроект, друга устава, яка президента, яка строк перебування у Польщі, після якого можна вже переходити на сталий побит, потім на громадянство, він виростає з 3 до 10 років. Ну, ви розумієте різницю, так? Ну, тобто, я, чесно кажучи, не дуже розумію, для чого такий великий термін. Ну, якщо за 3 роки людина себе тут зарекомендувала як законослухняна, працююча, нащо їй розтягувати цей термін на 10 років? Таке враження, що польське громадянство, ну, це, мабуть, найкраще в світі. Краще, ніж американське, чи Соєдинених Штатів, чи якось ще. Ну, тобто я не розумію, для чого це розтягувати, окрім одного, знову ж таки, антиукраїнські настрої. І от після того, як ми з вами тут вже обговорили про ці антиукраїнські настрої, ви розумієте, що ну, не буде при проведенні техогляду, при перереєстрації автомобіля, це не буде досить так легко пройти. Тому для того, щоб не створювати собі якісь додаткові, ну тут і так достатньо цих проблем, щоб створювати ще собі якісь додаткові проблеми, то моя вам порада: переганяйте ці автомобілі в Україну. В Україні є люди, які займаються продаж через довіреність продажем цих автомобілів, і ви не отримаєте клопоту, отримаєте гроші, за які можете купити запросто такий же ж польський автомобіль вже з техоглядом і продовжувати його використовувати. Це стосується автомобілів. Що стосується, як я вже казав на початку нашої трансляції, що стосується самого закону про устави і закону про біженців, про допомогу біженцям, якому залишилось півроку, то завтра в 17:00 ми обов'язково дуже прискіпливо цей закон розберемо і ну, тоді кожен може для себе вирішити, що буде робити далі. Бо, як кажуть, часу для того, щоб це вирішити, як для мене, то не дуже багато. Ну, радий був для вас щось нове розказати. І до завтра, до 17:00, чекаю на ваші запитання і на вашу присутність на моїх трансляціях. До побачення.